Я хочу використати людину бензопилу, щоб створити кращий світ. Макіма.
Вітаю, досліднику! У світі людини бензопили, де дияволи ходять серед людей і межа між добром і злом розмита, Макіма виділяється як фігура з лякаючою силою, складними мотивами та холоднокровною рішучістю. Тим не менше, перш ніж ми зануримося глибше в біографію цього персонажа, попереджаю, що відео міститиме значні спойлери до всієї історії. Принаймні до тієї частини mangi, що доступна на даний момент. Якщо ви лише дивилися аніме або прочитали першу арку mangi, рекомендую взяти це до уваги, оскільки це може сильно вплинути на ваше сприйняття і загальне враження від історії. Отож, давайте досліджувати цього персонажа сьогодні разом. Початково Макіма була представлена як високопоставлений офіцер в Бюро громадської безпеки, урядовій організації, відповідальній за боротьбу з інцидентами, пов'язаними з дияволами. На перший погляд здається спокійною, врівноваженою та турботливою особою, яка бере під свою опіку головного героя Денджі. Однак в міру розвитку сюжету стає зрозуміло, що Макіма далека від того, щоб бути тою, ким здається на перший погляд. Насправді вона є дияволом контролю, могутньою істотою, яка втілює страх перед контролем та домінуванням. Її справжня природа та цілі поступово розкриваються, малюючи портрет персонажа, який є настільки ж загадковим, наскільки й небезпечним. Походження Макіми оповите таємницею, як і зазвичай для таких персонажів. Як диявол, вона не народжена у звичайному сенсі, а скоріше виникає як втілення людських страхів. Сила диявола контролю величезна, і вона існує вже невизначений час, маніпулюючи подіями та людьми для досягнення своїх цілей. Незважаючи на її, здавалося б, юний вигляд, близько двадцяти років, Макіма володіє мудрістю та досвідом тих, хто жив століттями, якщо не довше. Роль Макіми в історії багатогранна. Вона виступає як наставник, маніпулятор і врешті-решт головний антагоніст. Її відносини з головним героєм Денджі є центральними для сюжету, оскільки вона використовує його для досягнення своїх цілей, одночасно граючи з його емоціями та бажаннями. І навіть якщо сам стиль mangi намагається розбавити загальну картину всіма цими комічними моментами, насправді воно не допомагає до моменту кульмінації першої арки, тому що ступінь жесті, яка відбувається, дуже швидко зростає від нуля до сотки буквально за лічений час. Але в будь-якому випадку давайте рухатися до суті. Зовні Макіма виглядає як добра та ніжна дівчина. Вона часто посміхається, говорить спокійним і виваженим голосом, пропонує підтримку тим, хто її оточує. Ця маска дозволяє їй завойовувати довіру інших, роблячи їх більш сприйнятними до її впливу. Однак цей образ не більше, ніж маска, ретельно сконструйована, щоб приховати її справжню натуру. Макіма – майстер маніпуляцій, здатна з легкістю підкоряти собі інших. Вона бачить людей лише як інструменти, які можна використовувати, а потім викидати, коли вони більш не потрібні. Її холодна та розважлива натура розкривається у міру розвитку сюжету, особливо під час взаємодії з Денджі. Незважаючи на те, що спочатку вона здається турботливою, стає зрозуміло, що вона бачить у ньому лише пішака в своїй великій схемі. Звичайно, велику роль тут відіграють архетипи персонажів довкола неї. Денджі і Акі з самого початку представлені як хлопці з клінічно недієздатною стратегією трохи шизофазійного типу, аля «я зможу її виправити, зробити нормальною», або «я зроблю все, щоб наблизитися до неї і отримати хоч трошки уваги». Не зрозумійте мене неправильно, я усвідомлюю, що це не дивно, враховуючи їх травматичний досвід з дитинства, але мені здається, що це було зроблено цілеспрямовано, щоб відповідати загальній атмосфері історії і ключовій ідеї про базові імпульси, які ведуть більшість персонажів через життя, як і з реальними людьми в нашій реальності, але це все зображено в унікальному вигляді саркастичної карикатури, якою, в принципі, є весь всесвіт людини бензопили. Це стало дуже чітко видно в останніх розділах mangi на даний момент, тобто це сто сімдесят третій розділ, коли Денджі нарешті починає демонструвати якусь когнітивну діяльність і натяки на дозрівання, але це вже зовсім інша історія. Отже, Макіма має одну основну мету – створити світ, вільний від страху, смерті та страждань. Хто би міг сумніватися. Однак її методи досягнення цієї утопії жорстокі й безкомпромісні. Вона свято вірить, що мета виправдовує засоби, скільки б життів не було знищено для досягнення цієї мети. Її погляд на світ суворо утилітарний, і вона готова пожертвувати всім і будь-ким, щоб досягнути своєї цілі. Незважаючи на її холодну поведінку, Макіма не цілком позбавлена емоцій. Вона відчуває глибоку повагу до Почіти, диявола бензопили, і одержима ідеєю його контролю. Ця одержимість керує багатьма її діями протягом всієї історії, оскільки вона прагне зламати дух Денджі та змусити Почіту підкоритися її волі. Щодо фізичних характеристик, то здібності Макіми, очевидно, екстраординарні, завдяки її диявольському походженню. Вона володіє величезною силою, нереальними рефлексами та спритністю. І, як будь-який диявол, вона може регенерувати за допомогою споживання крові. Завдяки своїм силам підкорення вона може використовувати сили інших дияволів, і ця здатність робить її дуже універсальним і небезпечним противником. Щодо магії чи чогось, що можна назвати техніками, вона може використовувати якийсь невидимий вплив для атаки і буквально розмазувати своїх ворогів з неймовірною точністю. Це було показано, ніби вона стріляла невидимими пістолетами чи чимось подібним, і коли вона використовувала чоловіків жертв для проведення дистанційних атак. Але з достатнім рівнем перебільшення можна припустити, що вона контролює повітря або гравітацію. Ми просто точно не знаємо, як далеко її здатність до контролю може піти. Однак саме ці її ексклюзивні диявольські здібності дійсно виділяють її з-поза усіх. Основна сила – контроль, який вона може здійснювати над будь-ким, кого вважає нижчим за себе. І це дуже важлива ремарка, оскільки вона пояснює багато про її особистість буквально в кількох словах. Далі йдуть ще більші спойлери, тому вважайте, але поїхали. Як диявол контролю, Макіма бачить будь-кого і кожного навколо себе як підлеглого та маріонеток, якими можна керувати. Вона може позичати здібності тих, кого контролює, що ще більше збільшує її вже й так величезну силу. Це поширюється також на використання тварин, як її автоматонів для збереження та збору розвідданих. Крім того, вона також демонструвала здатність телепортації за допомогою щурів, що робить її майже неможливою для відстеження або захоплення і створює, ну, певне відчуття всеприсутності. Однак не пояснено, чи ця здібність стосується лише щурів, чи інших дрібних створінь, чи будь-яких взагалі створінь. Тож та сама історія, як і з невидимою силою. Це може бути широко застосовано до якогось контролю над більш абстрактними матеріями чи речами. І навіть це ще не все. Мабуть, найстрашніший аспект здібності Макіми – це її контракти і безпосередньо контракт з прем'єр-міністром Японії. Цей контракт гарантує, що будь-яка смертельна атака на неї буде перенесена на випадкового громадянина Японії у вигляді хвороби чи недуги, що фактично робить її безсмертною. Її вбивали декілька разів протягом всієї історії, і щось не дуже було видно, що це приносить їй якийсь вагомий дискомфорт. Тому не дивно, що вона вважає себе особливою і дивиться зверхньо на всіх інших. Диявол бензопила – це ж єдина істота, яка має силу стирати дияволів і їхні страхи, ті, що вони уособлюють, мається на увазі, з існування, пожираючи їх. І саме ця здатність є єдиною причиною, через яку Макіма взаємодіє з Денджі, вважаючи силу, яку він має, принаймні приблизно, рівною її власній. Звісно, справа не в самому Денджі, а переважно в Почіті, точніше в тому, що він несе в собі, а саме оригінального диявола бензопилу. І це є суттю всього першого акту, ну тобто першої арки. Я не хочу ще більше спойлерити, щоб ви мали можливість самостійно ознайомитися з історією, але, на мою думку, автор дуже майстерно показав її мотивацію і методику мислення. Тому що чого найбільше боїться тоталітарний тиран? Правильно, хаосу. І наш світ, пекло, дияволи, люди, події, що відбуваються, є ідеальним втіленням самого хаосу. Макіму цілеспрямовано не показали як ну, зовсім шизофазійну, без жодних радостей та світла в житті. Ні, навпаки, вона, в принципі, насолоджувалася життям, особливо зі своїми собаками, саме тому, що вони передбачувані та піддаються контролю. І загалом не мають жодних заперечень щодо цього.
Насправді вони прагнули бути під її контролем. І здається мені, що через собак ми можемо побачити точну картину її світогляду. Як би це двояко не звучало, тим не менш. Як будь-хто в її житті був призначений або зігнути коліно, або померти. Це її природа, яка провела товсту лінію на піску, відокремлюючи її від будь-яких альтернатив. Це було ще більш виявлено в другій арці, коли Макіма була перероджена як Наюта, Денджі намагався зробити їй сім'ю, якої вона ніколи не мала, і поділитися якомога більшою кількістю любові, щоб змінити її природу. По суті, це прояв вже раніше сказаного «я можу її виправити». Та, доволі questionable стратегія, на мій смак, враховуючи загальну передісторію, але не дуже зрозуміло, як саме це піде далі, згідно з останніми доступними главами та подіями, що там відбулись. Ну воно таке, як в мемі «Міша, все херня, давай по новій». Тому та, це під питанням. Але я думаю, що звичайна практика для авторів залишати такі ідеї аудиторії, оскільки це одна з найулюбленіших так званих арок спокути персонажа. Але для мене особисто, навіть якщо я прочитав першу арку про громадську безпеку досить давно, я все ще пам'ятаю, наскільки шокуючою була розв'язка. І в той же ж момент я був дуже здивований, що історія продовжиться, коли її можна було закінчити ну, на дуже високій ноті. Але тепер вже майже закінчена друга арка, і я не зовсім впевнений, чи вона зможе хоча б близько наблизитися до вражень від першої. Просто тому, що картина, створена там, була ну, дійсно зловісною. І намальована вона була ніким іншим, як самою Макімою. У будь-якому випадку я спробував поділитися своїми думками та враженнями з цього приводу, не будучи занадто спойлерним, щоб дати вам шанс оцінити те ж саме гірко-солодке розбиття серця, яке я мав, коли читав мангу, принаймні до кінця першої арки. До всього сказаного, сподіваюсь, тепер ми набагато більше розуміємо про Макіму. Попереду ще багато історій, але це, як завжди, розмова для інших досліджень. Дякую за перегляд. Побачимось в досліднику.